Капеланське благословіння на 26 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить і вживає знову таки складні слова, що таке істина і що таке путь, на яких осікся навіть сам Пилат, правитель тоді римський, який правив в Ізраїлі. Він думав, він відповів на те, що коли Ісус йому відповів, що я істина, він думав, що таке істина, хто знає про неї. Істину можна нібито перекручувати, і така вона може бути, і така вона може бути. І він не зрозумів, що сказав йому Ісус, бо він шукав неправильно, він шукав, що істина – це що? Щось. Да. Щось таке, щось таке земне. А Ісус йому відповів, що я є істина. І сьогодні Він каже, я є істина і путь. І це кожному з нас. Знаєте, якщо взяти по-простому, знаєте, по такому, по-дитячому. Колись ми були в паломництві у лаврі одній, і там жіночка сказала, коли я знову падаю в болото, тобто в болото гріха, то треба обов'язково витащити голову з болота і подивитися на п'яти Ісуса, щоб за ним іти, і тоді це є путь виходу з болот. Нехай це буде по-дитячому, але це правильно. Тобто не що є істина, а хто є істина. І за цією істиною треба йти. Амінь.